Функції пенсійного фонду значно розширено. Про те, як працює установа у Шосткинській громаді, під час апаратної наради розповіла Анжела Ситник, начальниця відділу обслуговування громадян номер 4 сервісного центру управління пенсійного фонду у Сумській області.
На органи Пенсійного фонду України з 1 грудня було покладено повноваження функції з питань призначення, перерахунку житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. З цього часу нашим сервісним центром було розпочато роботу з даного питання.
Протягом минулого року управлінням було прийнято 9219 заяв, а за три неповні місяці 2024-го з питань продовження переоформлення субсидій звернулося вже 3145 громадян.
Заяви на призначення житлових субсидій та пільг приймаються не тільки сервісним центром. До цієї роботи активно залучився Воронежський старостинський округ. Хочу подякувати з даного питання голові старості цього округу. Жителі Воронежу вже до нас не звертаються з даним питанням, а звертаються до, тобто в умовах сьогодення це таке актуальне питання, тому хочу, щоб до цього питання приєднались інші старости.
Анжела Ситник говорить, не обов'язково особисто приїздити до сервісного центру управління пенсійного фонду, аби подати документи для оформлення житлових субсидій.
Також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду, дає такі можливості, через портал «Дія». Через веб-портал Пенсійного фонду в минулому році звернулось 212 чоловік, в цьому році вже 145, тобто більш активніше люди долучаються до цього сервісу. Це зручно, не потрібно виходити навіть із дому для того, щоб подати необхідні документи.
Окрім призначення пільг, сервісний центр продовжує приймати і заяви на призначення та перерахунок пенсій.
В цьому році, як ви знаєте, з березня місяця було проведено індексацію пенсій. Індексація була проведена автоматизованим способом. Коефіцієнт індексації становив 1,0796. Що хочу зауважити, що індексації підлягала не вся пенсійна виплата, як це розуміють більшість наших громадян. Індексації підлягав показник середньої заробітної плати в Україні, з якою було сплачено страхові внески та який був врахований при розрахунку заробітної плати для обчислення пенсії. Тобто Індексації підлягав основний розмір пенсії, а не вся пенсійна виплата. Для категорії осіб, у яких після індексації розмір пенсії не збільшився, доплата становить до пенсії не менше, ніж 100 гривень.
Розповіла керівниця сервісного центру і про пенсійне забезпечення учасників та інвалідів війни.
Що стосується наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, мінімальна пенсійна виплата для першої групи становить 15 тисяч 347 гривень, для другої групи 13 тисяч 396, для третьої групи 8,5 тисяч. Для учасників бойових дій мінімальна пенсійна виплата становить 4 тисячі 958 гривень.
За словами Анжели Ситник, військовослужбовців та інвалідів у сервісному центрі приймають поза чергою. Зі свого боку, міський голова Микола Нога зауважив на тому, що слід взагалі знайти способи, як уникати черг.
Треба нам попрацювати над тим, щоб люди не стояли в чергах.
Так, для цього необхідно розширити коло.
Попрацювати для того, щоб прийшов людина, щоб хтось її зустрів, усміхнувся, сказав, іди завтра, прийди, або в такий час, або... Тобто цю роботу будемо продовжувати.